Друзі, з вами Тетяна із Києва. Тимчасово перебуваю в Калгарі і малюю котиків. Мені сказали, що цей кіт у мене якийсь дуже дивний, <laughs> містичний трохи такий у нього погляд. Хочу намалювати більш милого. Якщо вийде, то буду дуже рада. Ось так схематично накидала котика. Так от я подивилася, що у котів ось так лапки йдуть, як голова, і почти на такому ж рівні йдуть отакі лапки. Ну і там, якщо він упитаний, гарно харчувався, то він або худенький буде, або товстенький. Я хочу зробити його товстеньким і таким пухнастим, якщо спробую намалювати пухнастого позитивного котика. Але ви ж знаєте, що який у нас настрій, така і картина з'являється. Мені самої цікаво, що у мене з'явиться. Малюю я акриловими красками і дуже-дуже швиденько хочу намалювати цей малюнок. Дуже мало часу у мене, так що буду далі продовжувати. Малюю мордочку, <laughs> ось такий етап у мене. Ось так швиденько я малюю, особливо не задумуючись, але хочу зберегти якусь світ тіні. Тут в мене з цього боку буде світло, тому ось тут я трохи висвітлю, а тут затемню і зараз буду цим займатися. Малюю акрилом, якщо я не сказала. Ось тут завжди у котиків бувають такі полосочки чорненькі. Ну, залежить від того, якого кольору котик. Ну, поки що так якось намалюю. Так, якщо у мене тут темніше, то зроблю поки що так, потім подивлюся. Так, якщо у мене тут мордочка така буде світленька, то зроблю внизу такі плямки. Так, тут у нас буде більш світліше. Поки що так наберу общу масу, щоб подивитися світ тіні, як правильно. Це я так малюю. Не сприймайте це як щось учбове, я не навчаю, бо сама навчаюся. Тому це Таке відео розвага. Так, зараз тут, можливо, йому зробити білу грудку. Так, подивлюся, я щось вам показувала, я не знаю, що я вам показую, вибачаюсь. Ось так. Тут трохи темніше, тут трохи світліше, тут затемнила, зараз трохи тут буду висвітлювати. Вирішила зробити фон акрилом, треба працювати швидко, щоб він <laughs> не застив, тому так от розкидала якісь, якісь п'ятна, і тепер треба щось уточнити, подивитися, що де залишити, де можливо висвітлити. В общем, такий дуже цікавий процес, і саме прикольно в цьому, що ти повинен дуже швидко приймати якісь рішення, тому що, ну, застине, тоді вже знову зверху ложити. Це нічого страшного, але все-таки це якась додаткова робота, а з другої сторони, це ж все-таки медитація. Ось зараз положила темні п'ятна, а тепер буду ложити. Зараз ще трохи темного добавлю сюди. Акрил перекриває, тому те, що я зробила раніше, треба поновити. Так, тут чересчур у мене світло, тут з цієї сторони тінь, тому треба затемнити. Ці п'ятна чересчур вибиваються. Головне якусь тональність зберегти. Ну, поки що не дуже в мене виходить, але я сподіваюся, що <laughs> в ітогі щось вийде гарне. Працюю над мордочкою, над його. Ось такий етап у мене. Я здивувалася, що мені дуже подобається котиків малювати. У нас колись був котик, не такий, як цей, не було у нього такого розкрасу помаранчевого, коричневого. Був він такий сіро-білий, ну, трохи коричневого, до речі, так, було. Був він такий дуже прикольний пухнастик. Ось, друзі, такий котик у мене з'явився, малювала його з задоволенням. Мені здається, що непогано вийшло. Нагадую, світло у мене з цієї сторони, тому тут я більше висвітлила його. Можливо, ще якісь вус, вус, вуси намалювати. Так, очі, здається, більш-менш вийшли. Так, тут у нас більш темніше, тут лапки такі біленькі в нього.
Ось такий. Мені здається, позитивний він получився у мене. Як вам? Напишіть. Грудка біла. З цієї сторони я намагалась положити блакитний колір. Тут, можливо, ще десь можна положити, щоб якось обозначити, що тут тінь. Такий він нечесаний, не гламурний кіт. Десь, можливо, біг, бігав десь на вулиці, прибіг додому і позував для портрету. Це портрет кота у повний зріст. А, трошки, можливо, ще треба попрактикуватися. Але мені здається, і так все добре. О, тут такі, тут повинно бути трохи пухліше, бо це у нього. А, тут у нього носик, і біля носику теж якісь такі пухирці. Ну, в принципі, можливо, на цьому можна і завершити. Тут можна якісь крапочки додати там, де починають рости вуса, але, можливо, і не, вже не потрібно так прямо чересчур розмальовувати. Я помалювала, отримала задоволення. У мене тут в Калгарі сильно багато часу немає для малювання онучок. Трохи працюю я ще дистанційно на своїй роботі, тому часу замало, але ж малювати дуже-дуже хочеться. Тому так, десь переривами беру, малюю. Друзі, як ви, де ви? Напишіть, будь ласка. Бережіть себе, мої любі українці, люба Україна. Тримаймося всі. Донатимо на З С У, бо від цього залежить наша безпека і мир в Україні. Бувайте здорові, мої любі. З вами Тетяна із, із Калгарі тимчасово. Посилаю вам позитив і бажання здоров'я. Підписуйтесь, ставте лайки, вподобайки. З вами Тетяна. Пока-пока. Пока.